У Дніпрі має запрацювати реабілітаційний центр для військових. Його відкриють на базі обласної лікарні імені Мечникова. І зараз детальніше про це поговоримо з очільником закладу Сергієм Риженко. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго здоров'я.
З якими пораненнями до вашого закладу надходять зараз військові і наскільки важлива для них реабілітація?
Тисячі операцій проводять хірурги Мечникова. І сьогодні важливо врятувати життя героя. Але ще важливіше врятувати його майбутнє, щоб після поранень він зміг повернутися додому, до своєї жіночки, до мами, до діточок і почувати себе повноцінним чоловіком. Для цього реабілітація просто необхідна. І ми всі сьогодні гаряче підтримуємо позицію президента, голови військової адміністрації, щоб це було в самому кращому місці в Дніпрі, там, де є всі прилади, вся апаратура, де є спеціалісти, це лікарня Мечникова. Ми зробимо все можливе, щоб кожний герой одержав повну реабілітацію і зміг додому повернутися нормальною людиною, без алкоголю, без наркотиків і без спроб суїциду. Важлива проблема, але разом з губернатором ми її обов'язково вирішимо.
А якої саме реабілітації потребують поранені, окрім фізичної?
Ви знаєте, є аспекти сьогодні і фізичної, і психологічної реабілітації. Більше тисячі наших героїв, які доправлені були до Дніпра, і для них ця реабілітація може бути навіть пожиттєвою. І хочеться, щоб ми зробили такий центр, який буде особливо підтримувати наших героїв, щоб вони змогли зоставатися в суспільстві тими повноцінними людьми, які були до поранення. І сьогодні разом з нашим головою ми пройшли, подивилися всі відділення, потиснули руки кожному пораненому, який був в лікарні Мечникова, і ще раз визначили, що реабілітація потрібна, ми її обов'язково зробимо. Зробимо її на самому високому рівні, як казав президент.
Я так розумію, що буде психологічна реабілітація і соціальна, так?
Так, так. Знаєте, дуже багато проблем, починаючи з самих простих, починаючи із того, щоб людина почала говорити, ковтати, потім ходити, сідати, потім виходити на вулицю. І для цього потрібні часи, а може і місяці для того, щоб цей воїн або людина після захворювання, такої як інсульт, могла цю реабілітацію одержати не десь за кордоном, як зараз, а тут, в лікарні Мечникова, в Дніпрі, там, де вона живе. Десятки тисяч людей тільки в Дніпропетровській області сьогодні повинні її отримувати.
Це буде комплексна реабілітація, так?
Так, абсолютно комплексна, і будуть фахівці різних направлень, спеціалісти, починаючи з хірургів-травматологів, які починали оперувати цього пораненого або надавати допомогу цивільній людині, і закінчити реабілітологом, який вже поставить цю людину на ноги і веде в суспільство, і дасть змогу жити в сім'ї.
Будуть фахівці різного профілю.
Багато таких, які сьогодні до цього ще не доходять.
Чому саме на базі вашої лікарні, чому обрали саме лікарню імені Мечникова для реабілітаційного центру?
В першу чергу доступність і те, що у Мечникова є сьогодні весь спектр апаратури, ми можемо дослідити всі функції організму, показати кожному лікарю, який потрібний, а саме головне – провести ту етапну реабілітацію або пожиттєву, яка потрібна по спеціальності. Треба лікувати і цих людей вже відпускати в суспільство здоровими. Це саме важливе питання – дати ще одне життя герою. Сьогодні це поставлено нашим головою військової адміністрації.
Коли вже запрацює, ми можемо говорити, коли буде вже відкриття?
Я думаю, що в наступному році ми обов'язково відкриємо цей центр, який буде розрахований на шістдесят пацієнтів. Це будуть військові, будуть цивільні люди, які потребують цієї реабілітації.
Це буде всеукраїнський реабілітаційний центр чи обласний?
Це буде в першу чергу обласний, який буде по рівню краще, ніж український. Я це знаю, тому що впевнений, що ми зробимо його таким, як потрібно. Саме головне, ми не будемо відправляти наших героїв в інші міста після операцій, як це робимо зараз. десять міст України приймає наших захисників, щоб вони одержали реабілітацію. Вона потрібна в Дніпрі. І ми її зробимо в лікарні Мечникова. Це буде самий сучасний центр, де будуть відновлятися наші герої і цивільні люди.
Дякую вам за відповіді, за бесіду, за час, який приділили. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з Сергієм Риженко, очільником лікарні імені Мечникова, говорили про відкриття реабілітаційного центру для військових.